Доброго дня, діти! Вас вітає Колобок. А давайте згадаємо, як колобок з'явився. Баба взяла борошно, замісила тісто на сметані та спекла колобок в печі. Потім поставила на підвіконня охолонути. А колобок захотів подивитися на все навколо і покотився собі по доріжці в ліс. А давайте ми, діти, сьогодні зробимо нашому колобку цікаві доріжки.
Доріжки. І зробимо їх з лічильних паличок. От подивіться, у мене багато лічильних паличок, у вас теж вони є вдома. Ми зробимо йому дві доріжки. Спочатку зробимо пряму доріжку, щоб він котився дуже швидко. Пряма доріжка у нас викладається з прямих ліній. Тобто викладаємо ось так три палички внизу і вгорі. І ось колобок уже може котитися. Але я пропоную, що ці доріжки зробити гарними. Наприклад, колобок може котитися і бачити вгорі на доріжці камінці. Ось такі. Йому буде приємно розглядати камінці. А внизу на доріжці він може бачити ось такі мушлі. Ось такі. Зверніть увагу, що камінці і мушлі я поклала там, де з'єднуються палички між собою на доріжці. Гарна вийшла доріжка. А тепер колобок хоче довше погуляти, не по прямій доріжці бігти, а по доріжці, яка нагадує нам ламану лінію. Як ми її будуємо? Ось так ми будуємо ламану лінію. Вона ще називається, іншими словами, як, діти, згадуєте, зігзаг. Ось така ламана у нас лінія, ламана доріжка. І колобок може теж по ній котитися. Давайте ми і цю доріжку прикрасимо. А прикрасимо її гудзиками. Подивіться, ми зробимо вгорі на доріжці ось такі гудзики, великі. Зверніть увагу, що я їх виклала там, де куточки у нас, де лінія ламається і е, образуються куточки. А внизу на цій доріжці будуть теж гудзики, але маленькі. Ось так в кожному куточку маленькі гудзики.
Дивіться, ще одна гарна доріжка. Гудзики може бути, е, уявимо, що це квіточки такі, і колобок буде котитися по такій гарній доріжці. Подивіться, діти, як у нас вийшло гарно. Ми можемо зробити доріжку і прикрасити її мушлями і камінцями, а можемо просто гудзиками. А якщо у вас нема чогось іще, і гудзиків, наприклад, і камінців з мушлями, можна прикрасити просто доріжку, наприклад, кришечками різнокольоровими, різного розміру і кольору. Ось так, діти, я пропоную вам погратися з колобочком вдома. Взяти замість колобка можна що? М'ячика, якусь кульку, може яблучко, все, що вам нагадує круглу об'ємну форму кулі нашого колобка. І зробити для нього ось такі доріжки, пряму і ось таку ламану. І прикрасити за власним вашим бажанням. Я бажаю вам, діти, гарних, цікавих ігор. До побачення, до наступних зустрічей!